Перевірені новини з усієї країни на сайті Суспільне.Медіа.
А тепер про ситуацію на півночі, тим більше, що вчора главком Сирський ще й, як то кажуть, полоскотав нерви усім, налякавши, що саме з півночі почалося масоване вторгнення. Зараз ми це все розпитаємо, як ситуація в начальника служби зв'язків з громадськістю 117-ї окремої бригади територіальної оборони Сумщини Дмитро Лантушенко на зв'язку з нашою студією. Пане Дмитре, доброго ранку, слава Україні!
Добрий ранок, слава Україні, героям слава.
Ну що, Сирський сказав, що фактично почався масований наступ на Сумську і Харківську область. Потім багато інших офіцерів сказали, що це не ті масштаби, не ті потуги, не таке з'єднання, щоб вони могли загрожувати безпосередньо Сумам. Тож яка ситуація в реалі? Тобто це вже масований наступ чи швидше психологічна атака, а наступ як наступ, як і щоденно був на півночі України?
Ну, знаєте, от з квітня 22-го року, як рашисти втекли з Сумщини, власне, ми живемо інформаційними бульбашками про масований наступ, який от-от щойно має відбутися. Повірте мені, ті сили оборони, ті підрозділи, які сьогодні знаходяться на Сумщині та виконують бойові завдання, вони готові абсолютно до будь-якого розвитку подій. Сьогодні ворог дійсно тисне. Ворог намагається якомога більше, застосовуючи ДРГ, застосовуючи такі наскоки на мотоциклах, на багі і так далі, просунутися вглиб території. Це точно не можна назвати масованим наступом, це точно не можна назвати діями, які сьогодні є загрозливими для великих міст, в тому числі до обласного центру, власне, Сум. От я зараз знаходжуся в Краснопіллі, це в центрі Краснопільської успішної, дуже класної, комфортної громади. На моєму фоні знищена школа і майже в громаді відсутні люди. Поодинокі випадки є, коли люди виїжджають, продовжують забирати, власне, свої речі, тому що зараз переживання в Краснопільській громаді є небезпечним для життя. Тому, на мій погляд, ворог продовжує тиснути, продовжує знищувати інфраструктуру, особливо ж це стосується прикордонних громад. Ситуація є напруженою, проте сьогодні вона контрольована з боку сил оборони.
Коли кажуть про цю буферну зону, яку ніби Путін обіцяє створити в районі там Курської області, що це взагалі мається на увазі?
Ну, це говорить давно. Ну, дійсно, є питання артилерійських обстрілів, є питання обстрілів кабами. FPV-дрони дуже застосовуються ворогом, особливо по цивільному населенню. Тому дійсно тут ті обставини, які сьогодні відбуваються і намагаються, власне, рашисти от зайти на територію Сумщини, більше схоже саме на формування цієї санітарної зони.
Але при цьому, пане Дмитре, а при цьому ми мали варіант фактично своєї відповіді на так звану буферну зону, маючи в контрольовану територію Курщини, ми таким чином убезпечували Сумщину, так?
Проте, ще раз,
Тобто, як Суджанський, скажімо так, назвемо плацдарм. Які зараз шанси, бо ми маємо офіційне підтвердження, що і на Білгородщині теж зайшли Збройні сили України і зуби дракона не допомогли русським. То де більший шанс, що буде ця буферна зона, на українській землі чи по той бік українського кордону?
ситуація дуже динамічно змінюється, і тут мова йде про те, що, можливо, певні там спостережні пункти, бліндажі, посадки кожен день переходять із рук в руки. Треба розуміти, що це дуже така інтенсивна військова операція, тому говорити, що ми там створюємо або вони створюють буферну зону, поки що я би так не став. Так, дійсно є відповідні бойові дії і з нашого боку, і з боку супротивника. Бригада 117 ТРО продовжує тримати державний кордон, продовжує допомагати нашим підрозділам, нашим сусіднім підрозділам якісно виконувати бойові завдання. Ми знищуємо і особовий склад ворога, і техніку ворога. Звичайно, ми хочемо зробити максимально так, щоб убезпечити прикордонні громади від FPV-дронів, від артилерійських, мінометних обстрілів, від яких потерпають ці громади. Тому вся дія сил оборони направлена ось безпека життя та збереження наших територій.
Русські воєнкори весь час щось пишуть про прикордонний пункт Суджа, що там найбільше, принаймні вчора писали, що там велике протистояння. А що вам відомо?
Ну, нехай ці руські воєнкори продовжують писати. Я би порадив мешканцям України і мешканцям Сумщини довіряти офіційним інформаціям, вірити в сили оборони, допомагати кожен день, донатити і саме так наближати нашу перемогу та берегти життя людей.
А що зараз в самому Краснопіллі відбувається? Ну, власне, ви показали нам цю школу, яка зруйнована, і чи там залишається ще якась евакуація, чи якісь люди залишаються, цивільне населення?
Краснопілля ситуація досить складна. От бачимо, я знаходжусь в центрі, немає взагалі людей в центрі Краснопілля. Знищена більшість адміністративних будинків, будинок культури, селищна рада, школи. Дуже багато знищено торгівельних центрів, закриті магазини, приватних будинків. Ну, людей майже немає. Тобто сьогодні проживання в Краснопіллі є небезпечним для життя людей. Кожен день ворог Краснопільську громаду обстрілює з артилерійською зброєю, кабами. Ми намагаємося зробити все. Ворогу тут ніколи, власне, не було.
І, пане Дмитре, ще останнє запитання. Попередньо всі зусилля ворога були націлені, ну, коли був потужний плацдарм на Курщині, вони хотіли всю логістику перерізати, оцю трасу, яка йде через кордон на Суджу. І тому вони лізли там в районі Новенького, Басівки. Як зараз там виглядає? Бо на мапах Deep State це сіра зона, тобто вони припинили вже оце бажання перерізати трасу.
Ну, на мій погляд, ні, це бажання не припинилося. Вони продовжують намагатися лізти вглуб території Сумщини для того, щоб, ну, дійсно тут трохи перерізати логістику. Проте наші хлопці дуже якісно відповідають, і ворог, ну, не має там таких успіхів, на які він намагається, якими він намагається мати, про які пишуть російські воєнкори. Сили там наші хлопці тримаються, дуже якісно відповідають.
Власне, з того свіжого, що з'явилося вздовж кордону, це на мапах Deep State, це території, які вдалося відтіснити ворога, і вони всі йдуть на схід від цієї траси. Тобто вдалося таки за останні дні витіснити русських вздовж кордону.
Ну, ще раз підкреслю, 117-та бригада ТРО, ми продовжуємо тримати саме державний кордон. От. А що стосується тих територій, то, мабуть, треба дочекатися офіційних коментарів від тих підрозділів, які там тримають сили оборони.
Так, дякуємо, пане Дмитре, за деталі і дякуємо за службу. Дмитро Лантушенко, начальник служби зв'язків з громадськістю 117-ї окремої бригади тероборони. Це Краснопілля, як ви бачили, колись квітуча, бо там гарні землі, квітуча громада, от так в центрі міста поруйнована обстрілами школа, а саме Краснопілля фактично містечко без мешканців.